Давайте більш про серйозне, перейдемо до проблем. Бували такі випадки, що коли ти на Закарпатті заходиш в магазин і щось замовляєш російською мовою, тобі кажуть: ні, я тебе не розумію, я не буду тебе обслуговувати. І мені здається, що це неправда. В те, що кацапи нас можуть не розуміти, це я з радістю повірю, бо вони тупі, а українці не тупі, ми сверхразум, ми найрозумніша раса на планеті. Ми раса? Ми раса? Я просто не знаю, це раса. Я такий єдиний українець, не дуже розумний. Ну, мені здається, українці це раса, а як інакше можемо пояснити оце все, що коїться? А ось коли на Західній Україні починають розмовляти з якимось угорськими, польськими діалектами, то це дійсно можна не зрозуміти, і не треба робити ці конфлікти на почві того, хто як розмовляє, більш на суржику, чи російською, чи з діалектами польськими і угорськими. Це настільки розрізнює. Якщо є якісь у вас привички, я не знаю, як це переводиться, то треба якось це міняти і бути більш дружними.